Житомирські танцювальні гуртки особливі тим, що виступ має відбутися за будь-якої ситуації. Навіть якщо діти захворіли, за них цей танець виконують батьки.
Ти сюди.
Добрий день! На сцені виступає дитячий танцювальний колектив «Гармонія». Господи, кого я хочу обманути? На сцені виступає дорослий танцювальний колектив «Мамонія» з композицією «Захід сонця». Давайте, мужики, як в останній раз.
Нормально, готові. Все, давай. Рука, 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 рука.
Ми всі маленькі діти, нам хочеться гулять.
За мною.
Ми всі маленькі діти, нам хочеться гулять.
Маленькі діти. Рука, Влад.
Ми всі маленькі діти, нам хочеться гулять. Пісні співать веселі і гарно танцювать.
Опусти, опусти, опусти.
Над нами сонце світить і настрій просто клас. Ви чуєте, дорослі, сварить не треба нас. Дід, баба, мама, тато попереджає вас.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Бо ми маленькі діти, усе цікавить нас.
І курочка.
Давайте разом співати, дорослі танцювати.
Раз, два, хорошо. Раз, два.
Нехай не буде втома, сидіти не хочем вдома.
Витерли. Стали. Полька! І два, три.
Па-па-па-па-пара, дорослі танцювати.
Раз, два, раз, два. Поворот. Раз, два, три, шість.
Пара, сидіти не хочем вдома.
Буратино. Оп, ножки. Да. І.
Па-па-па-пара, дорослі танцювати.
Хорошо. Півник, півник, півник. Півник, півник. Півник.
Я ще по школі петухом не ходив, блін.
Пацани, якщо ми не дотанцюємо, нас отсюда не випустять.
Так. На лампочку, на лампочку, бігом.
На лампочку, на лампочку. На лампочку.
Дається нам життя, ми
Ліво, ліво.
Лево.
маленькі діти,
Готові?
І.
бажаємо всім добра, ми хочемо фізкультувати і любимо веселі жарти.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поміняв! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Та скоро підемо до школи і сядемо всі за парти.
Калюжа! Ще! Поворот!
І.
Круг, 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 круг.
Па-па-па-пара, любимо веселі жарти.
Пішло, тримаємо строй!
Па-па-па-пара, і сядемо всі за
Да. На парти, бігом!
На парти, на парти.
парти.
І.
Ми будемо здобувати багато нових знань.
Поворот. А!
Чекає нас немало цікавих здивувань.
Поворот.
Ми будемо старанно усе вивчать.
Встали.
А після школи знову із друзями гулять.
Встали, встали.
Ми будемо разом співати, до ранку танцювати.
Хорошо. Раз, два.
Нехай ми вдома.
Зійшли. Зійшли з коло.
Сидіти не хочем вдома.
Лево. Більше. Улыбка.
Ми будемо всі зростати і пошук крокувати, співати, танцювати.
Так! Петрович! Верни халат технічці, не зривай мені виступлення! Поїхали, поїхали, поїхали!
Кулачки встали, кулачки. А! А!
І крокувати, співати,
Развернулись. Развернулись.
І!
танцювати, ні нові
Стоять. Хорошо.
Пригай, хлань!
зустріча.
И первый.
Ми всі
Другий.
Пригайте!
маленькі діти, нам хочеться гулять, пісні співать веселі і гарно танцювать. Гулять!
Полька. Хорошо. Раз, два. Поворот. Раз, три. Буратино. Барабанчик.
Барабанчики, барабанчики, барабанчики!
Барабан.
Давай, давай!
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Раз, два, три, чотири!
Кода, кода. Кода. Три.
Кода, кода, кода!
Два.
А? Ну, красавці ж, ну! Глянь! І ні разу не матюкнулися, да? А так хотілось, по очах бачила. <laughs> Красавці.
Тату, я ще записалася на гімнастику і стрейчинг.
Аліша, ти не хочеш на шахмати? Там треба розум розвивати, розумієш, що ви гоц, гоц, да гоц, гоц.
На поклон!
І...
Раз, два, три, четыре. Раз. Раз, два, три.
Рука!
Три, чотири, раз, два.
Це моє місто, я тут як вдома. Це мій Житомир,
Владик, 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 на поклон! На поклон!